Промото, прото мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог, і так дивимось, що розділить ваше життя на до і після, Думайте тільки про себе. Ви помішу карти, зайки зараз знижки на амулети 70%. То хоче не тільки слухати розклади, але змінити своє життя, дивитися мою групу телеграм. Там багато про це інформації. І так, що розділить Десятка пентаклів, це стабільні надійні відносини, це брак, це коли є гроші, це коли зрозуміло, куди рухатись разом. Це коли народжуються діти. Боже, як круто! І, і аркан сонце, сонечки. Ваше життя була башня. Якось в одну мить у вас все рухнуло. Але тепер аркан сонце, тобто, здійснення всіх ваших бажань. Ви розумієте? Це розділить ваше життя на до і після аркан сонця найкращий аркан, тому що він про те, що. В вашому житті наступає сонячний період вашого життя. Так, трійка, чаш, у вас буде дуже багато приводів для радощів. Ви будете дуже задоволені. Тут навіть будете відмічати цей момент з вашими друзями з вашими подругами. Буде привід підняти келихи. Чи дощ починається, як у вас запишіть? Тут кажуть про те, що у вас колись були якісь почуття до якоїсь людини, але зараз їх немає. І зараз людина взагалі до вас не проявляється, та й ви до неї не проявляєтесь. І дьявол. але. До вас дуже тягне цю людину, але, можливо, і вас до нього тягне. Зараз подивимось по дьяволу. і пуста карта. Тобто нічого не визначене, є тільки тяжіння між вами. Цей час дев'ятка пентаклів. Ви стали жінкою забезпеченою, жінкою, яка себе може забезпечити, все собі дозволити. Так воно і є. Після дев'ятки приходить десятка. Тож ви зараз дев'ятці пентаклів і. Ви багато чого робите в своєму житті, багато що вкладаєте в своє життя, і ви розумієте, що все ж таки потрібен. Дочекатися результат, і він обов'язково буде. І це так, хто має терпіння, хто й володіє світом. Верховна Жриця. Ви не бачите, що зараз відбувається за вашою спиною, але можете відчувати так. Ви в цей час заробляєте гроші професійно і майстерно і рофант. Ви стали більш мудріша, і вищі сили зараз з вами. Так, колісниця, новий етап в житті. Ірофан брак вінчань.